Доброго ранку, громада! Почну з повідомлень про графік відключення. Цього тижня в нас змінився час відключення електроенергії. Від сьогодні, якщо все в штатному режимі, світла не буде з десятої до тринадцятої години. Якщо буде застосовуватись аварійне відключення, будемо повідомляти про це окремо на наших офіційних каналах в соціальних мережах. Впродовж вихідних П К П «Тепломережі» виконували аварійні заявки з відновлення роботи каналізаційного колектору, що в першому-другому мікрорайоні, та усували пориви на трубопроводі системи опалення біля будинку номер двадцять вісім в третьому мікрорайоні. На сьогодні всі мережі та підприємства працюють в штатному режимі. Шановні первомайці, в П К «Хімік» продовжується видача гуманітарної допомоги різним категоріям городян. Від сьогодні починається видача допомоги жителям громади з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот сімдесятий роки народження. При собі мати документи, що підтверджують особу та місце реєстрації в нашій громаді. Також в Палаці культури вхід з боку четвертого мікрорайону розпочинається видача гуманітарної допомоги ліквідаторам ЧАЕС третьої групи та вдовам ліквідаторів. Для отримання при собі необхідно мати підтверджуючі документи. Видача гуманітарної допомоги відбувається в П К «Хімік» з дев'ятої до п'ятнадцятої години з перервою на обід з дванадцятої до тринадцятої години. Хочу повідомити, що на сьогодні закінчилося голосування стосовно перейменування вулиць, які підпадають під закон про декомунізацію. Жителі громади мали змогу висловити свою думку та обрати більш достойні, на їх думку, варіанти назв. Наступним кроком буде винесення відповідного проекту рішення на сесію міської ради. Дякуємо всім небайдужим. Сьогодні вся країна святкує Міжнародний день волонтера. Шановні волонтери, прийміть щирі вітання зі святом і слова подяки за вашу безкорисливу працю на благо процвітання добра і миру на землі, за щиру допомогу тим, хто її потребує. Нехай ваші благі справи повертаються вам сторицею. Бажаю всім волонтерам міцного здоров'я, добробуту, наснаги на добрі справи, миру та благополуччя. Бажаю всім продуктивного мирного тижня. Все буде Україна!